Думав, ківі спасе дом, що тепло тримає і відбиває. А не спасло, теж мороз побив ківі. Да, теж мороз побив ківі. І навіть на висоті більше 2 метрів. Тобто мороз явно був високо. Ну, щось вижило, щось не вижило. Дощування, виноградник вижив, було дощування. Потім розкажу за дощування. Вон форсунки такі, які розпилюють воду. Датчик температури, але він погано в мене висить тут під знизу. Отак. Трошки бреше на рахунок температури. Але кажу, метр від стіни дому і ківі замерз, і мало того замерз. Даже на висоті 2 метрів замерз.